Екіпіровка 35 кг по ціні 10 500 гривень за цілу коробочку.
Я одним все подряд вытираю. У мене немає.
Почнемо перше з штанів. Вони в мене по іншу сторону складені.
На все підряд.
Ось така моделька, вона йде гарний великий розмір. Всюди присутні щітки. Наступне, цей розмір буде уже поменше.
Я у меня один универсальный.
Так, пише 52-й. Ось така моделька. Наступні. Розмір М. Ось така модель. Далі. Такого плану шкіряні. Ось така модель. Наступні.
Як це попороло? Бумажка?
Так, це якийсь більший розмір.
Да?
Пише 106.
А что, тебе раздражение идет на планету?
Ось така моделька. Так, наступна модель. Ще одні штани, і це розмір не бачу. Ось такі. Тут, до речі, немає щитків. Далі.
Раз в 2 дня?
Ось такого плану 38-36.
Ё-моё, фу.
Така моделька. На колінах є захист. Далі ще одні шкіряні. І це розмір 50.
Как червяки?
Така модель.
Капец.
Далі такі шкіряні.
2500!
Так, і ось така дуже великого розміру модель штанів.
Все буде. Так де нас, дівчатки, загубили?
Далі курточка. Курточка йде жіноча, така легенька. Захист теж присутній всюди. Далі. Ось така курточка. До речі, вона йде як трансформер. Можна буде рукава зняти, і це, в принципі, буде як безрукавка.
Я була один раз, але мені сказав косметолог, що я говорю, коли мені до вас прийти?
Далі така моделька.
Вона говорить, ви в ближайший рік ніколи не прийдете.
Так, розмір XL.
Кому треба раз за 2 місяці, полгода.
Ось така теж присутній захист. І на спині бачу, і на лікті.
Мне сказала, я ничего. У меня просто жировички были, но что такое, ну, что такое.
Далі шкіряна. Величезний розмір. Ось така повністю, повністю шкіряна.
А була там мені вона щось там робила.
Далі
Диви, як.
ось такий комбінезончик. Теж іде дуже великий розмір. Так, зараз вам озвучу.
2500, прізвище.
Не бачу. Далі така курточка. Теж більший розмір. І теж присутній всюди захист.
Видишь, ты проблемная кожа. У меня кожа сухая очень.
Наступна такого плану. Далі така моделька. До речі, тут дуже-дуже цікавий такий замочок. Бачите, він йде повністю силіконовий.
А у меня наоборот сухая. Если я не намажусь кремом,
Далі така.
все, тело где-то раз в неделю надо мазать.
Такого бренду.
Если не мажу, я как буюсь, как сушусь.
Розмір М.
А зимой, когда надеваю лосины или это самое, колготы, аллергия у меня чухает.
Далі така курточка, великий розмір. Наступна шкіряна. Ось така моделька.
2500, кто забрал?
Ззаді ще така цікава штучка.
Девчата?
Не знаю для чого, але вона тут є.
Да, естественно.
Так, далі така моделька.
У нас на складе.
І останнє, що нам тут попадається, це ось така яскрава розмір XL.
Я Я вже А?
Все, я вам показала повністю цілий лотик. 35 кілограмчиків по ціні 10 500 гривень.